Ультразвуковий двигун, ймовірно, є одним із найнезвичайніших винаходів. Замість магнітів чи котушок у ньому використовуються п'єзоелектричні матеріали. Статор виготовлений з п'єзоелектричного матеріалу, який генерує коливання при подачі напруги. Цей матеріал змінює форму або деформується під впливом електричного поля і може повертатися у вихідний стан багато разів на секунду. Є багато різних видів п'єзоелектричних матеріалів, включаючи натуральний кварц. Це, мабуть, один із найпоширеніших п'єзоелектриків, і швидше за все кварц використовується в якомусь вашому пристрої. Він широко застосовується в годинниках, радіоприймачах і навіть в мобільних телефонах. Коли на кристал кварцу подається струм, він починає вібрувати приблизно тридцять два рази на секунду. У цій системі він працює як камертон із електродами, нанесеними на кварц. Два кінці камертону будуть вібрувати з певною частотою. Мікрочіп вловлює коливання кристала і перетворює в електричні імпульси. Ці імпульси надходять в невеликий двигун, який перетворює електричну енергію в механічну. До речі, можна піти далі і використати атомні коливання, які відбуваються мільйони разів на секунду. За допомогою правильних схем можна створити один із найточніших пристроїв для вимірювання часу. Але коли доходить до двигунів, то потрібна точність п'єзоелектричних коливань. Матеріал продовжує вібрувати і створює хвилю, що біжить в ультразвуковому двигуні. Можна уявити хвилю, яка штовхає серфера. Двигун використовує цю хвилю та переміщується в інше положення. Ця деформація, власне, і є рушійною силою двигуна. У статорі ще можна використовувати такий матеріал, як кварц. Але, на жаль, кварц має обмеження, коли справа доходить до допусків і геометрії. Тому доводиться створювати щось, що краще працюватиме в двигуні. Зараз існує багато видів кераміки, що містять неорганічні матеріали, такі як оксиди та карбіди. Вони можуть забезпечити більшу деформацію, складнішу геометрію, тому є багато варіантів при виборі матеріалів для п'єзоелектричного мотора. Один із найпередовіших матеріалів на даний момент – титановий цирконат літію. Він має відносно хорошу стійкість до навантажень і низький діелектричний опір, тому може працювати безперервно з мінімальним нагріванням. На відміну від кварцу, його можна налаштувати на певну частоту коливань до ста герц. Тож який двигун можна створити за допомогою п'єзоелектричного матеріалу П З Т – цирконат титанат свинцю? Правда в тому, що існує багато різних варіантів і ультразвуковий мотор лише один з них. Ці типи двигунів працюють на частотах вище двадцяти кілогерц в ультразвуковому діапазоні.
Вони можуть бути дуже точними, аж до нанометрового рівня, без люфту та з високою утримуючою силою. Вони легкі і компактні і можуть використовуватися в різних областях, від медичної сфери до виробництва напівпровідників. Але, мабуть, найвідоміше застосування – це системи автофокусування та камери. У тисяча дев'ятсот дев'яностих роках удосконалення у виробництві знизили вартість виробництва моторів. І такі великі компанії, як Canon, почали використовувати ультразвукові мотори Rain у своїх об'єктивах з автофокусуванням. Цей тип двигуна досить потужний для керування групою лінз, що фокусують. Було швидко виявлено, що цей двигун відмінно підходить для керування напрямком, швидкістю та ступенем фокусування. І навіть сьогодні у сучасних відеокамерах використовується кілька ультразвукових двигунів. І от, здається, досягнено піку у розвитку п'єзоелектрики. І чи можна її вдосконалити ще більше? Нещодавно було виявлено, що такі матеріали, як Пе Зе Те, можна використовувати як приводи в мікролітальних апаратах. У них немає шестерень, редукторів, двигунів або навіть великих пропелерів. І як в ультразвуковому двигуні ці п'єзоелектричні матеріали можуть створювати коливальні рухи. Одним із найвідоміших роботів комах є RoboBee з Гарвардського університету, в якому використовуються керамічні пластини, які розширюються і стискаються під впливом електричного поля. Система управління обертає крила робота. Кожне крило можна контролювати окремо. Однак у цих дронів комах все ще є проблеми, тому що їм потрібне автономне джерело живлення, і вони ще не зовсім автономні. Але це показує, що такі матеріали можуть використовуватись у дуже маленьких мікроскопічних дронах. Також стає зрозуміло, що ультразвуковий двигун не можна масштабувати до великих розмірів. Це через його будову та принцип роботи. По суті, це матеріал, який коливається під впливом напруги. І коли збільшити його розміри, ефективність та щільність потужності починають знижуватися порівняно з електромагнітними двигунами. Він чудово підходить для камер і, можливо, для невеликих мікророботів, що дуже цікаво, тому що ще не почато розробки автономних мікророботів. Однак, ймовірно, що такий привід може призвести до революційних відкриттів у цій галузі.